Представтеся, як вас звати, будь ласка.
А мене звати Вікторія.
Е, Вікторія приїхала до нас в магазин, і ви замовили.
А диван Проміс, Проміс кутовий.
Е, Диванчик цей у нас безкаркасний, модульний. Е, Скажіть, будь ласка, чому саме безкаркасний диванчик обрали? Що в ньому сподобалось?
А в ньому сподобалось, е, що під диван не буде потрапляти іграшки, сміття, що мені не треба буде його сунути і прибирати там постійно. А ще то, що він легкий, його легко пересувати в різні кімнати, а, прибирати за ним буде легше.
І такий диванчик е, Вікторія замовила трошечки в зміненому розмірі, не два п'ятдесят, а два шістдесят, і зменшена кутова частина. А також ми додаємо, не знаю, шість, сім, вісім додаткових блискавок, щоб з'єднувалися ці частинки між собою.
Да, щоб діти його не, не гралися і не розтаскували подушки по квартирі.
І останнє, звідки дізнались про нас, е, де побачили?
Інстаграм.
Дякую вам за замовлення.
Взаємно.